Для того, щоб повернути стабільність на валютний ринок. Що для цього треба зробити в першу чергу? <laughs> Друзі, не зібрати нараду, як хтось думає. І не когось лякати. Для цього треба зробити реформу стратегії Україна двадцять двадцять. Побудувати інвестиційний клімат, закінчити війну, затягнути інвестиції. Крім того, переглянути програму ем ве еф, яка була розрахована на мирний час, зараз внести туди корективи з урахуванням розвитку останніх подій. Крім того, залучити макрофінансову допомогу в обсязі ще одного мільярда євро від Євросоюзу. Цьому була присвячена моя е, остання зустріч з керівниками е, держав Євросоюзу і керівниками Євросоюзу. Крім того, отримати фінансових гарантій або кредитів від Сполучених Штатів Америки ще на один мільярд доларів, для того, щоб ми безболісно перенесли найбільш пікове навантаження на курс. І теж ми отримали там позитивну відповідь. І саме тому кожен має робити свою справу для того, щоб берегти державу. Збереження національної валюти – це теж форма захисту держави і захисту українських громадян.